Ви спілкувалися з паном Трампом вже після того, як відбувалися переговори в Москві. Чи можемо ми, покладаючись на його слова, чи на дані розвідки, чи на якусь іншу інформацію, чи ми точно розуміємо, про що вони говорили? А чи ми розуміємо, як вони обговорювали або не обговорювали питання наших територій? Я не повторююсь, тому що я попередньо нашу зустріч питала приблизно те саме про території. Якщо є якась нова інформація, будь ласка, поділіться нею з огляду на цю останню зустріч. І ще сьогодні була інформація про те, що, можливо, американці втратили дані про 30 тисяч депортованих українських дітей. Чи ви сказали, що ви згадали, що ви в цій зустрічі з Трампом обговорювали питання, можливо, згадувалося, можливо, ви ставили це питання. Якщо є якась ясність з цього конкретного кейсу, будь ласка.
Швидко. Emmanuel, sorry, Emmanuel, I have just conversation with the journalist. Can I be back in some minutes, in 15, 20 minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Emmanuel. Okay, great, great. Bye-bye.
Добрий вечір, пане президенте. Вибачте, я буду англійською.
Please.
You saying, first of all, can you confirm, is that Emmanuel Macron just calling you?
Ви кажете, по-перше, чи можете підтвердити це, щойно вам телефонував президент Макрон?
And my main question is, you say that you are confident that a ceasefire can be achieved soon, but you also say that you don't think Vladimir Putin wants peace.
І основне питання: ви впевнені, що припинення вогню може бути досягнуто швидко, але ви також кажете, що ви не впевнені, що президент Путін хоче миру.
So what gives you the confidence that a ceasefire can be achieved?
Тож чому ви такий впевнений, що це припинення вогню можна досягнути?
Do you feel that there is actually some readiness from Donald Trump to put the necessary pressure on Putin?
І чи є певна готовність від президента Трампа створити відповідний тиск на президента Путіна?
Так, я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню. Що стосується швидко досягнути припинення вогню, я вважаю так, що це можливо зробити швидко. Що я ще вважаю? Питання припинення вогню, ми це проходили, до речі, з Еммануелем ще до мене і потім під час мого вже президентства в Нормандії, в Мінськах тощо. Питання припинення вогню дає вам можливість. І чому я вважаю, швидке закінчення війни може бути? Тому що коли припинення вогню є політична воля, навіть якщо одна з сторін хоче порушувати, провокувати тощо, але є політична воля, яка анонсована всьому світові.
Якщо припинення вогню на місяць, на 2 місяці, це вікно можливості, коли можна скласти план і намагатися всіма тиснути на будь-кого, хто зриває це, але можна закінчити війну. Може, ту чи іншу стадію війни, як ми кажемо, гарячу стадію, ще не про все домовитись, але можна закінчити війну. Що відбувається далі? Я вважаю, якщо це припинення вогню на роки, це заморожений конфлікт. І я вважаю, тоді це не закінчення війни. Це постійний такий заморожений конфлікт, і тоді ми з вами не знаємо, коли буде той чи інший вибух, і війна прийде знову. Я ось про що говорю, що чому при припиненні вогню є можливість закінчити війну швидше. Це мій особистий досвід, це зриви припинення вогню з русскими, це досвід наших з ними домовленостей і недомовленостей. І це те, що я бачу. Тепер, що стосується Путін не хоче. Так, він не хоче. Чому? Перше, він не знаходиться в слабкій позиції. Він не знаходиться в слабкій позиції на полі бою. Так, він не знаходиться в виграшній позиції. Я вважаю, що його ініціатива півроку назад була сильнішою. Я вважаю, що сьогодні у нього не така сильна позиція на полі бою. Чому він ще не хоче? Так, далі, чому він не хоче? Тим не менш, у нього є ця ситуація в руках. Чому він не хоче? Він не хоче, щоб ми залишились хоч навіть одним нашим військовим на території Курської області. Він не хоче припинення вогню, допоки наші війська є на території Курської області. І я в цьому абсолютно впевнений. Третє. Він накопичує війська і хоче вдарити по нас, щоби тиснути на нас сильніше. І так було і після окупації 2014 року він тиснув на Сході. Це зрозуміла його тактика. Зробити пресинг на всіх напрямках, лякати людей, бити ракетами, тощо лякати, щоби собі, дати кращі умови при тому чи іншому форматі закінчення війни. Але чому все ж таки можна закінчити війну? І можна зробити перший крок щодо тиші Ceasefire всюди. Тому що Путін всі ці роки повномасштабної війни, плюс роки окупації після 14-го, розказував всім, що Україна не хоче закінчення війни, Україна зриває можливості припинення вогню, Україна не хоче, щоб ця війна закінчилась. Що Україна сьогодні продемонструвала? Україна хоче закінчення війни, Україна сильніше, ніж він всім казав, що нас можна захопити. Україна готова на повний ceasefire без будь-яких умов. І в цій ситуації все ж таки Путіну прийдеться якимось чином викручуватись, тому що його світ не зрозуміє. Ті країни, які були навіть до нього ближче, так, з глобального півдня, так, скажімо так, і навіть вони дивляться і не розуміють. Ми отримали від них сигнали, від багатьох країн сказали, що Україна зробила дуже сильний, правильний, тактичний і дуже сміливий крок. Готова без будь-яких умов на припинення вогню. Це конкретне свідоцтво того, що Україна хоче закінчення війни. І Путіну треба йти на щось, хоча б на щось, показати, що він хоче. Інакше все те, що він до цього говорив, робив, то, що не тільки для нас є неправдою, бо ми йому і не віримо, але це буде стосуватись вже і інших країн, які безумовно балансували між Україною і Росією.